Щоб знайти, на скільки відсотків збільшилась або зменшилась певна величина, потрібно знайти, на скільки одиниць вона збільшилась або зменшилась відніманням, а потім скільки відсотків становить ця різниця від початкового значення величини. Зверніть увагу, від початкового значення величини. Отже, нехай ми будемо розв'язувати ось таку задачу. Знайди у відсотках зміну величини від 15 хвилин до 1 години. Отже, від 15 хвилин до 1 години. Нам потрібно знайти зміну величини. Звичайно, треба перевести в одні одиниці вимірювання і записати, що 1 година – це 60 хвилин. Отже, знайдемо, наскільки змінилася величина. Була 15 хвилин, стала 60. Ми від 60 віднімаємо 15, маємо 45 хвилин. Це зміна відбулася. І тепер ми знайдемо, скільки це становить відсотків від початкової величини. І це можна робити, наприклад, складаючи відношення 45 від початкової, а початкова в нас 15. Ось таким чином. І множимо на 100%. Скорочуємо, в даному випадку можна зразу скоротити, 3 множимо на 100 буде 300%. Таким чином, зміна величини відбулася на 300%. Ще, наприклад, така задача. Ціна деякого товару знизилася від 80 гривень до 64 гривень. На скільки відсотків знизилась ціна товару? Отже, початкова ціна 80 гривень, кінцева 64 гривні. Знайдемо, на скільки відбулася зміна або знизилась ціна товару. Тобто 80 віднімаємо 64 і маємо 16 гривень. А тепер ми знайдемо, скільки ця зміна становить відсотків від початкової ціни. А початкова ціна в нас була 80 гривень. Тому ми можемо, звичайно, писати ось таким чином. 16 відноситься до 80 і множити на 100% і знаходити, або писати, що початкова ціна 80 гривень – це, звичайно, 100%, а от зміна 16 гривень – це вже, наприклад, х відсотків. І далі тут складати пропорцію. І так, і так можна закінчувати цю задачу. Якщо ми робимо першим способом, то можна скоротити 16 і 80 на 5, і залишається 100 поділити на 5, як ми бачимо, це 20%. Таким чином, знизилась ціна на 20%.
Шафа коштувала 2400 гривень. Спочатку її ціну знизили на 10%, потім нову ціну підвищили на 25%. Якою стала ціна шафи після цих змін? На скільки відсотків змінилася початкова ціна шафи? Отже, спочатку шафа коштувала 2400 гривень, і це, звичайно, 100%. Далі задачу можна робити двома способами. Наприклад, знайти нову ціну після зниження на 10%. Тобто, якщо від 100% ми віднімаємо 10%, то вже нова ціна буде 90%. І ми знайдемо ці 90%, наприклад, ось таким чином. Тобто, записавши відповідну пропорцію, ми знаходимо х. Щоб знайти х, ми маємо 2400 помножити на 90 і поділити на 100. Можна подивитись відповідні відео, як ми розв'язуємо такого виду пропорції. Після скорочень ми маємо 24 помножити на 90. В результаті будемо мати 2160 гривень. Такою стала ціна після зниження на 10%. Зверніть увагу, що цю ж саму ціну, вартість, тобто після зниження, можна шукати було і таким чином. Знайти 10% від 2400 гривень. 10% – це десята частина, тобто це буде 240 гривень. А потім, наприклад, від 2400 відняти 240 гривень. І, звичайно, це буде той самий результат 2160 гривень. Як би ми не робили, звичайно, відповідь одна й та ж сама. Отже, після зниження ціни на 10% шафа вже коштує 2160 гривень. Тепер уже цю ціну підвищують на 25%. Тому ця ціна 2160 гривень, це вже буде 100%. І знову ж таки задачу можна робити двома способами. Наприклад, ми можемо зразу ж знайти нову вже ціну після підвищення на 25%. Тоді ми запишемо, що 100% і плюс 25% – це 125% уже нова ціна шафи в відсотках. Тому ми далі можемо знайти оці 125% Знову ж таки, записавши відповідну пропорцію. 2160, що ділиться на х, дорівнює 100, що ділиться на 125. Отже, звідси х, щоб знайти, ми 2160 множимо на 125 і ділимо на 100. Проводимо відповідні скорочення. Наприклад, можна скоротити на 10, а далі 125 і 10 ми скоротимо на 5, 216 поділимо на 2, і залишається 108 помножити на 25. 108 помножимо на 25 і отримаємо 2700. Отже, х дорівнює 2700 гривень. І це 2700 гривень, така вартість уже шафи після всіх цих змін. Знову ж таки, ми могли цю вартість шукати ще й таким чином, що так як 2160 це 100%, а так як ціну підвищили на 25%, ми могли знайти ці 25% від 2160 гривень. І це можна знову ж таки робити, підписуючи тут 25% і знаходячи, а можна сказати, що взагалі-то 25% це четверта частина від числа. Тому можна просто 2160 поділити на 4 і потім додати цю суму до 2160 гривень. Як би не було, звичайно, відповідь буде 2700 гривень. Це відповідь на питання, якою стала ціна шафи після змін. А далі ще одне питання, на скільки відсотків змінилася початкова ціна шафи. Тобто, знову ж таки, ми беремо все від початкової ціни, а це 2400 гривень, і, звичайно, це 100%. Отже, 2400 гривень – це 100%. На скільки гривень змінилася ціна? Була 2400, стала 2700. Тому, коли ми віднімемо 2400, зміна відбулася, як ми бачимо, на 300 гривень. І далі ми знайдемо, скільки ж це від 2400 гривень. Можемо, знову ж таки, робити це у вигляді ось такої пропорції. Тобто 2400 відноситься до 300, так як 100 до х. Отже, щоб знайти тут х, ми 300 множимо на 100 і ділимо на 2400.
Скорочуємо. Далі 300 і 24 можна скоротити, наприклад, на 4. Ну, можна почергово скорочувати. Звичайно, 324 можна взагалі скорочувати і, напевне, на 24 ділиться 324. А якщо ні, можна почергово скорочувати, наприклад, на 6 і далі там що вже будемо мати. Ну, давайте 300 поділимо на 24. Коли ми 300 поділимо на 24, ми отримаємо 60 на 24 по 2, 48, 12, ставимо кому, зносимо 0, 120 на 24, 5. Отже, 12,5%, на стільки відсотків змінилася початкова ціна шафи. А разом з тим, знову ж таки, ми могли це і по-іншому знаходити. Для того, щоб знайти, на скільки відсотків змінилась початкова ціна шафи, після того, як ми знайшли, що вона змінилася на 300 гривень, ми знайдемо 300 від 2400, поділимо, знайдемо таке відношення і помножимо на 100%. Ну, а далі, знову ж таки, будемо виконувати відповідні скорочення. 3,24 можна скоротити на 3. І далі залишається 100 поділити на 8. Ну, а 100 поділити на 8, знову ж таки, це буде 12,5%. Отже, 12,5%.